Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні вихідний, неділя. Ну і вирвався знову на коп. Знову приїхав в свій ліс Яхнівський. О, от зайшов, буквально пройшов там від дороги метрів 20 і перша знахідка. Це в нас 10 копійочок 1948 року. Погодка для копа замечательна, у нас пройшли дощі. Сьогодні вітерець, ну, в лісі то не сильно замічається, а так на чистому то гарний вітер. Сонця немає, ну, для копа саме те. Добре, покопаємо, що з цього вийде, ви побачите. Так, ребята, наступна знахідка. Це нижня частинка от лампи керосинової. Макса вже така попадалась, ну, узор трохи другий. І в нього ціла. У мене такий обломок. Узорчик. Прикольна була б находка, якщо ціла. Добре, копаємо далі. Так, наступна знахідка. Монетка. Трьошка. Походу нічого не скажу, окислена до ужасу. О. Ладно, шукаємо далі. Так, ребята, це щось вже інтересніше трошки. Двушечка. Блін, 26-го года. Переформена. Хорош. Ладненько. Шукаємо далі. Так, наступна знахідка. Така пуговичка. Більш современніша вже.
У нас фігня, у нас дощ почався. Не знаю. В принципі, трохи ще покопаю, але побачу. Якщо що, буду тікати. Добре, копаємо далі. Так, ребята. Дивіться, вийшов на такий участок. Коротше, вбрали весь молодняк. Ну, раніше, мабуть. О, трава невисока. Да, кстати, дощ у нас перестав уже. Пройшло, мабуть, з годину після останньої знахідки моєї. Довго лазив, я нічого не зміг знайти. Ну там гільз декілька. Пулю. Коротше, фігню всяку. І от я говорю, вийшов на такий ось участок лісу. І дивіться, яка цікава знахідка. <laughs> Блін, прикольно. Свисток жандарма. <laughs> Надо почистить. Блін, клас. Тут чуть десь погнутий. Де він там? Ну, чуть-чуть. А так в цілому то хороше состояние. Добре, шукаємо далі. Отака наступна знахідка випала. Не можу понять, десь зустрічалося. То ли от бубенчика. Ну, не буду утверждать. Короче, в лісі коп, як завжди. Знахідок дуже мало. О, зараз побачу, ще ось я пройду цей кусочок і буду їхати додому вже. Добре. Копаємо далі. Так, ну що, ребята, приїхав вже додому. Помив трошки знахідки. Ой, некоторі монети убив, а не помив. Хотів сьогодні новим способом почистити монети номіналом 10, 20, 15 копеек. Там уксус з содою. Ну, уксус з содою вступає в реакцію в таку, що монета просто убивається. Ну, на своїх ошибках буду вчитися. Так, давайте по сьогоднішніх знахідках. Значить, що в мене вийшло? 50 копеек ходячка 92-го року. Така штука непонятна, так от чого. Потім пуговичка сучасна. Я тут додивився, середина взагалі пластмасова йде. Таку гільзу для колекції. Нема в мене такої ще гільзи. Вверху X, внизу W 1915 року. Так, почистив. По монетках сьогоднішніх, значить, 2 копеечки 1926 року. О, потім 3 копійки 1946 року.
Така убита. О, ну і 10 копійок 1948 року. Набагато состояння лучше було до того, як я її попитався почистити. Ну, білизна трошки появилася, але ну, це не то. І ці дві монетки на днях був на рибалці, там на ставку знайшов 20 копійок 79-го року і 15 копійок 961 року, 1900. Так, ну і хід сьогоднішнього копа — це оцей свисток. Не знаю, дивився там на Віоліті. Мабуть, все ж таки це ранні совєти. Це не, ну, я спочатку подумав, можливо, це ігрушка, але це не ігрушка, це дійсно свисток там якогось поліцейського, можливо. О, більш такого ранні совєти або імперія, можливо, навіть була. Трошки вона тут от погнута. Ну і тут трошки погнута. А так в цілому свистить. Метал, мабуть, ну або мідь. Якийсь жовтий метал там іде далі. Можливо, латунь. Раді цієї знахідки, в принципі, можна, ну, за цієї знахідки можна вважати, що коп так більш-менш вдалий получився. Так, ну що ж, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, чекайте на нове відео. Я думаю, воно вже буде, скоріш всього, після того, як вже будуть косити пшеницю після жнив, чи ну, в процесі жнив. Тому що в ліс туди я вже точно не поїду. Там, ну, нема, мабуть, вже чого робити. О, так що, думаю, через неділі 2-3 побачимося. Добре, всім бажаю удачі. Щасливо!